Ця надпись, ви просто будете їхати десь в пробки, вас ніхто не буде обганяти, тому що подумають: ну його нафіг, ви на Land Cruiser Prado. Правильно? Правильно. Land Cruiser Prado сто п'ятдесят, зустрічайте. двадцятий рік, чотири літра. Е, Що ми маємо? Це автомобіль офіційний, має одного власника, автомобіль ще на гарантії. Тобто робилось ТО кожні п'ятнадцять тисяч. То лінзована оптика у нас. Ви бачите, такий современний дизайн у нас, омивачі фар є, є парктронички, є противотуманочки. Все шикарно. Автомобіль повністю без Д Т П, в рідній фарбі. Е, Що, ось такі легкосплавні диски. Ну, це вже не завод, але власник так захотів. Е, Гарна гума, почти нова, безключовий доступ. Ну, це понятно. Ось така подножечка шикарна, ви подивіться на це сидіння. Все електро, все електричне. Все електричне. Шкіряний салон, шкіряний салон перфорирований. Знаєте чого? Тому що там є і підігрів, і обдув обов'язково. Так що давайте покажу, як треба залазити такі автомобілі. Берете, отак, оп, на подножечку, отак за ручечку і сідаєте, короче, поняли? А як ви його будете заводити, виїжджає кермо. Все прям під вас підстроєно. Що всередині ми маємо? Ось таке шкіряне кермо, мультикермо. Тут управління мультимедією, управління дистанцією, управління полосою, управління круїз-контролем, автосвітло, датчики дождю. Там у нас, е, що у нас там? Противотуманочки, омивачі фар, виключення парктроніків, підігрів керма, е, підігрів лобового скла або лобового скла. Обов'язково на таких автомобілях дуже шикарна тема, серйозно. Ось така мультимедіа, простенька, но прикольно. Клімат-контроль. Кондиціонер дує просто замечательно, замечательно дує. Серйозно, тут у нас колоночка, чи сабвуфер тут стоїть, там колоночка, там колоночка, там колоночка, все везде колоночки, зеркало з автозатемненням, все як надо. Тут у нас повний привід, переключение, блокировочки всякие, выключение стабилизации, помощь при спуске с горы. Тут а що у нас? Два підстаканники у нас, коробочка вот така автомат, можемо з ручним режимом вибрати. Ось підігрівчики, обдувчики сидінь. Встречаємо мене на задньому ряду. Ох, як тут хорошо, ух, як тут хорошо сидиться. М. А тут у нас клімат-контроль і подогріви. Сидушки у нас, сидушки, сидушки. Що з сидушками у нас? Сидушки можна відкинути і подвинути. Оп, і по зележки. Оп, на обичну їзду. Їздять, їздять. Вперед-назад їздять теж. Ізофікси присутні, в принципі, теж перфорирована кожа, все в гарному стані, пробігу у нас сколько? сто двадцять п'ять тисяч. Ну, ніяк не таскалась вона, серйозно. Ну, якісь, може, мінімум-мінімум. Ну, бомба. Бомба вообще. Так, що ми маємо? Тут теж, кстати, безключовий доступ сзади. Хто не знав, дверки відкриваються отак. Открываем. Яка газова опора, бачите, максимальна. Її можна заблокувати, щоб, якщо що там, для ваших цілей. Тут у нас есть, що тут у нас спрятано, а? Аварієчка, там туда-сюда, жилеточка, все на месте. Тут у нас что спрятано? Тут у нас отверточка для домкратика, всякие подкаточки, подкачечки, баллоничек. Величезний просто багажник. Величезний. Тут можно пикники устраивать, серьезно. Серьезно. Шторочка, шторочка, есть шторочка. Оп, на кнопочку нажали, и открывается вот так вот. Бомба. Можно якісь подъемки, там, киношки снимать, там отсюда вылазить, короче. Ну, в принципе, если не хочете цю ляду открывать, все, можно открыли, достали щось і все.
Бомба, бомба, бомба. Його запасочка. Нова запаска ні разу не использовалась. Що, друзі, якщо ви шукали собі Land Cruiser Prado офіційний в дуже гарному стані за сорок п'ять тисяч доларів, чекаємо вас на автопойнті в Білогородці, Софіївська, дев'ятнадцять. І цей красень буде ваш. Тому що це хлопець, це не дівчина, це настоящий хлопець. І ви будете настоящим мужиком, якщо його купите.
Автопоінт. Придбай якісне авто.